Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
8 січня 2026 року, у день Собору Пресвятої Богородиці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у Флорівському жіночому монастирі міста Києва. Предстоятелю співслужили вікарії Київської єпархії архієпископ Ірпінський Лавр та архієпископ Бородянський Марк, гості обителі у священному сані та духовенство монастиря. За богослужінням молилась настоятелька обителі ігуменя Євлампія із сестрами монастиря. За літургією помолились про мир на українській землі. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії. Священником став випускник Київської духовної академії диякон Володимир Олексюк, а на диякона висвячений студент 4 класу Київської духовної семінарії монах Софроній Миронець. Після Божественної літургії звершили чин славлення. Наприкінці богослужіння Блаженніший митрополит Онуфрій привітав насельниць монастиря та вірян з Різдвом Христовим та благословив паству.
Бог прийшов на землю. Господь став людиною для того, щоб людину зробити Богом по благодаті. Син Божий став сином людським для того, щоб нас зробити синами Божими. Христос народився в бідній пещері, Для того, щоб нас обогатити благодаттю вічного спасіння. Сердечно вітаю вас Різдвом Христовим, нехай Божий мир і Боже благовоління, які прийшли на землю з Богом воплощенним, завжди були у нас, на нашій землі і всьому світі. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.